Ісусе Христе, відвічне насолодо всіх тих, які огортають Тебе любов'ю і перевищують радістю, всяке щастя та очікування, правдиве спасіння і надія кожного грішника. Ти, котрий об'явив, що найбільшим Твоїм задоволенням є бути між людьми, так що з любові до них по впливі заповіданих часів Ти прийняв людську природу. I'm Собі Ісуса всі терпіння перенесені від початку, а властиво від своєї святої муки, як це передбачало, двічне Боже провидіння, як виявило бажання найвищого Творця, пригадай собі, владико, що приготовляю Євхаристійну вечорю разом із сучнями після умиття їх ніг ти дав своє святе тіло і дорогоцінну кров. А уділяючи потіхи з властивою добротою, ти заповів свою близьку смерть. Пригадай про смуток і тривогу, як і ти відчував у пригнобленій душі, Визнаючи перед найближчим оточенням Сумна душа моя аж до смерті. Пригадай собі всі небезпеки, неспокої і болі, як і твоє ніжне тіло Перенесло перед розп'яттям, коли тепер як втретє, помолившись, обливався кривавим, потом зрадив твій учень Юдай ти був заарештований за свідоцтво не фальшивим Свідків і несправедливо Засуджений трьома суддями Перед урочистим святом Пасхи великодним Згадай, як тебе прив'язали до стовпа, роздерли твоє тіло печами, що тебе обнажили з власного одягу і одягнули в іншу одежу на посміховиську, що тебе терням короновано, а то руки вкладено тростами, що тобі закрито очі і обличчя, що тебе били в лице, зневажаючи. На пам'ятку усіх тих смиваків, болів, які ти витерпів, перед луками на хресті, дай мені перед смертю пережити правду. прощення всіх гріхів, амінь. Пам'ятку усіх тих зневаг і болів, які ти витерпів перед муками на хресті Дай мені перед смертю пережити правдиве упокорення, щиру і докладну сповідь, від достойну покуту і отримати прощення всіх гріхів, амін.